В ніч на 16 серпня Росія атакувала Україну, зокрема армія РФ обстріляла Харківщину. Загинуло двоє людей, ще 12 поранені, повідомили у поліції Харківської області. Окупанти минулої доби здійснили 106 обстрілів, випустивши 506 снарядів по населених пунктах області. Вогнеборці ДСНС разом з місцевими пожежними охоронами виїжджали на гасіння 17 пожеж, 7 з яких виникли внаслідок влучань ворожих боєприпасів. Горіли житлові будинки, господарчі споруди та сухостої на загальну площу 2,6 гектари, повідомили в ДСНС. Вночі сили ППО знищили над Україною 5 російських дронів, 3 шахеди і 2 БПЛА невстановленого типу. Росія також атакувала 3 балістичними ракетами «Іскандер-М». ППО працювало в Полтавській, Житомирській, Кіровоградській, Одеській та Миколаївській областях, повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1330 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 596 тисяч 950 військовослужбовців.
Співробітники Служби безпеки затримали представника лікарської комісії однієї з житомирських лікарень на вимаганні грошей за підтвердження інвалідності з хворого на хронічне системне захворювання опорно-рухового апарату. Досудовим розслідуванням встановлено, що лікар-невропатолог, який є членом лікарсько-консультативної та військово-лікарської комісії комунального медичного закладу, організував схему вимагання хабарів за допомогу в отриманні висновків підтверджень ступенів захворювання та позитивних рішень МСЕК про продовження, зміну або присвоєння групи інвалідності. Зокрема, чоловік, якому фігурант обіцяв допомогти, має невиліковне прогресуюче захворювання опорно-рухового апарату. Фігурант натомість повідомив, що попри наявні медичні підстави для продовження третьої групи інвалідності, процес самостійного оформлення займе дуже багато часу, оскільки наразі охочих дуже багато. Однак за 2000 американських доларів він може допомогти вирішити це питання МСЕК. Правоохоронці затримали перевертня у білому халаті у порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України у його робочому кабінеті на гарячому одразу після передачі йому обумовленої суми хабаря.
Під час невідкладних обшуків за місцем роботи та проживання фігуранта справи вилучено значну суму готівкою, ще майже 90 тисяч доларів США, медичну документацію, чорнові записи, мобільний термінал із перепискою тощо. На підставі зібраних доказів затриманому вже повідомлено про підозру у вчиненні злочину, передбаченого частиною 3 статті 368 Кримінального кодексу України, це прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою. Рішенням суду фігуранта відсторонено від посади та обрано запобіжний захід – цілодобовий домашній арешт. Триває досудове розслідування, в межах якого перевіряється інформація щодо причетності до функціонування корупційної схеми інших працівників медичних установ.
Знову під вартою. Черговий запобіжний захід обрано екс-керівнику Рівненського обласного ТЦК. Він підозрюється в умисному сприянні громадянам в ухиленні від мобілізації та військової служби в умовах воєнного стану. Це уже четверта підозра посадовця. Поясню. Він обвинувачується в застосуванні насильства щодо підлеглого та незаконному збагаченні. Нагадаю, що в ході розслідування щодо побиття слідчі виявили, що керівник Рівненського військкомату володіє нерухомістю та землею вартістю 46 мільйонів 600 тисяч гривень. Наразі військкому може загрожувати до 12 років позбавлення волі.
У Житомирі відкрили центр підтримки вимушених переселенців «Я Маріуполь» за адресою вулиця Перемоги, 1. Це вже 29-й центр та 20-те місто в Україні, де запрацює мережа.
Концепція «Я Маріуполь» – це підтримка та допомога наших шановних громадян з міста Герой Маріуполя. Вона триває вже більше 2 років. Почалася вона, зрозуміло, з першого місця, це Запоріжжя та Дніпро, там, де маріупольці виїжджали, там воно було створено ще у квітні місяці. І так воно рухається. Тобто маріупольці рухаються, ми за ними. Тобто вони дорухалися до Житомира, ми прийшли на допомогу та на підтримку.
Зараз у Житомирі більше 300 маріупольців. Всі вони зможуть отримати в центрі комплексну допомогу.
Центр – це про юридичну, медичну, гуманітарну та інші питання, які виникають сьогодні у житті наших маріупольців, вони тут будуть знаходити відповіді на будь-які питання. Не на всі у нас є відповіді, але разом ми будемо шукати.
Також ми поспілкувалися з переселенцями, які прийшли на відкриття центру, аби не тільки отримати допомогу, а й поспілкуватися з маріупольцями.
Ми ще не ходили до юриста, ще підемо до юриста, підемо ще до медичного працівника, поки тільки отримали гуманітарну допомогу. Я думаю, що в кожному, не тільки в обласному, і де велике скупчення, і в районних центрах робити. Наприклад, ми ось в Бердичеві живемо, якби і важкувато добиратися.
У лікаря я отримала медикаменти, там мазь получила, ну, і вітаміни отримала.
Ну, прописала, який мені лік треба ще приймати. Ви знаєте, ну, дуже допомога суттєва, якщо я поїду і у лікаря. Зараз медикаменти дуже дорогі. Для пенсіонера це в мене маленька пенсія. І це я на проживання знімаю квартиру.
В центр я Маріуполь. Я звертаюсь вже не перший раз. Я зверталась вже і в Івано-Франківську була, і в Вінниці була, але місто жительства ми міняємо, тому зараз дуже рада, що відкрився центр в Житомирі, бо я живу в Бердичеві. Ось, і за якою допомогою? Ну, ми приїжджаємо за продуктами, іноді дають речі, іноді дають набори гігієни. А що ще? Я, наприклад, стала на соціальне житло в чергу. Потім медична допомога, до речі, от в Вінниці терапевт осматривав, і записи іноді бувають до узких спеціалістів.
Також пані Олена звернулася за психологічною допомогою.
Кожна людина – це індивідуальність, кожна психіка – це індивідуальність. Тому допомога для кожного індивідуальна. Не можна сказати також, що ось отака допомога підходить всім, і цьому, і цьому, і цьому. В залежності від того, яка в людини ситуація, яка в людини біль, в залежності від того, ми вже працюємо із людьми.
Відбудувати місто завжди можна. Можна побудувати нові підприємства, відбудувати будинки, але от саме головне – зберегти людей, зберегти цей дух Маріуполя. Оце це головне, і тут ми всі разом розуміємо, що це потрібно підтримати, і це дуже важливо для людей.
Іван Касивак, Юрій Грач уцентріподій С-ТВ. Зовсім скоро розпочнеться новий навчальний рік. Чи буде навчання по суботах, у якому форматі та що чекати учням і вчителям з 1 вересня, розповіли на брифінгу представники Департаменту освіти Житомирської міської ради.
Зараз у нас навчальний рік згідно постанови Кабінету міністрів розпочинається з 2 вересня 2024 року до 30 червня 2025 року. І на сьогоднішній момент все ж таки прийшли до висновку, що ми залишаємо п'ятиденний робочий тиждень і залишається субота, неділя, вихідні дні. Поки що прийнято рішення про збереження термінів канікулярного періоду.
Ми зберігаємо наш п'ятиденний навчальний тиждень і будемо мати в резерві дійсно гнучкий формат нашого канікулярного часу. Я хочу сказати, що закон чітко вказує про те, що канікулярний час за рік освітній наших дітей повинен бути не менше 30 діб. І цих 30 діб вони дійсно, наші діти, отримують для відпочинку. Ситуація буде нам підказувати, як використовувати цей канікулярний час, щоб він був ефективний. Саме головне, ми говоримо про те, щоб нам зберегти Психічно-емоційний стан, здоров'я наших дітей.
У другу зміну будуть навчатися учні шкіл, розмір укриття яких не розрахований на всіх дітей.
Зрозуміло, що є і залишається сьогодні дві зміни. І підзмінок, як ми говоримо, з 12 годин, це молодші класи, п'яті класи, як уже впливають. І зрозуміло, що не всім подобається, що деякі класи переводять в другу зміну. Але зосереджу вашу увагу саме головне на те, що кожен керівник відповідає за безпеку і безпечне середовище, в якому знаходяться його діти. І тому більша кількість дітей, ніж можливість є в укритті, вони не можуть розташувати в першу зміну всіх.
Основні аспекти, на які буде зосереджена увага, це облаштування укриттів та наявність генератора.
Тому тут саме перебування дітей в укриття, тому і декілька років вже ми і 22, 23, 24 ми покращуємо матеріально-технічну базу і робимо там, де ми в перший рік не побачили, що потрібно зробити вентиляцію, і деякі моменти, які потрібно покращити, це ми все замінюємо, тому що саме перебування, ви прекрасно знаєте, що це може бути і півтори, і 2 години, і 3 години. Зараз тривоги, вони досить довгі, тому ми розуміємо, що діти перебувають в укритті, а умови повинні бути комфортними.
Ми і плануємо з кожним закладом, бо згідно чинного законодавства структуру, яку приймає на педагогічній раді кожен заклад, ми рекомендуємо кожен заклад, виходячи із сьогоднішніх реалій, не саме головне, із умов безпеки і безпечного середовища перебування всіх і наших учнів, і працівників.
Іван Касивак, Юрій Грач, у центрі подій С-ТВ.
Лептоспіроз – це небезпечне гостре інфекційне захворювання тварин, диких гризунів і м'ясоїдних, яке проявляється гострою та підгострою формами.
Гострої форми це підвищення температури до 40-41 градуса, жовтушність слизових оболонках, кон'юнктивіт. Це більш схильні до хвороби більш молоді такі тварини гострої форми. Є ще підгостра форма, це вже більш старі тварини, бувають дерматити, болі в м'язах іде, проявляється, так само жовтушність, получається, діарея підвищується, сеча з домішками крові або насичено жовтого кольору.
Провідний лікар ветеринарної медицини Володимир Хмельницький розповів, що вакцинація є основним методом запобігання лептоспірозу та наголосив, що не варто займатися самолікуванням тварин при проявах захворювання.
Лікувати в домашніх умовах це дуже складно і непрофесійно, тому що її потрібно диференціювати. Вам треба звернутися безпосередньо до свого ветеринарного лікаря або любу ветеринарну лікарню, щоб вони поставили діагноз і там специфічну антибіотикотерапію.
На лептоспіроз частіше хворіють сільськогосподарські тварини, зазначив Володимир Хмельницький.
Частіше хворіють це по практиці сільськогосподарські тварини, найчастіше хворіють верха, коні найчастіше хворіють. І собаки рідшій формі хворіють, ну, тому що у нас більше того всі вакцинуються собаки цієї хвороби. З тваринами домашніми це один-два випадки, небагато так випадків звертаються. А з сільськогосподарськими тваринами багато проскакують лептоспірозу.
До лептоспірозу також сприйнятлива і людина.
Для людей небезпечна так само по правильній постановці діагнозу, там якщо виходить, що на протязі 4 днів не піддатися лікування, то там вже незворотні процеси йдуть, летальність, висока летальність людей. І багато випадків зустрічається, що лептоспірозу йде.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко у центрі подій С-TV. Благодійний фонд «Твій крок» передав переобладнану мобільну майстерню «Локер» 153-й окремій механізованій бригаді.
Це універсальна ремонтна майстерня, яка вже допущена до експлуатації Міністерством оборони України. Її можна офіційно ставити на баланс частини і обслуговувати.
Майстерня призначена для швидкого ремонту військової техніки прямо на полі бою.
Коли у хлопців немає зовсім нічого, ця машина заїжджає в пустий ангар, відкриваються двері, і це стає повноцінною майстернею для того, щоб ремонтувати будь-яку машину, навіть американську.
Керівник проєктів благодійного фонду «Твій крок» Дмитро Вільчинський розповів, що на переобладнання пікапу у повноцінну мобільну майстерню витратили близько 913 тисяч гривень.
Сам пікап привезли військові. Наш благодійний фонд «Твій крок» збирав на переобладнання цього пікапу та укомплектування. Ще підключалися додатково волонтери, які також зібрали досить велику суму. Спільними зусиллями така машина сьогодні буде передаватися представникам 153-ї окремої механізованої бригади.
Дмитро Вільчинський зазначив, що мобільна майстерня «Локер» є повністю українського виробництва.
Це наша розробка, наша власна розробка, і вона вже себе показує дуже добре. Таких машин, це вже 53-я машина, яка передана до Сил оборони.
Заступник начальника озброєння 153-ї окремої механізованої бригади поділився з нами, що така майстерня у них перша, та зазначив, що мобільна майстерня є дуже важливою, адже вся техніка наших захисників потребує обслуговування.
Така майстерня, вона дуже необхідна на лінії бойового зіткнення для евакуації, для ремонту. Це спасе життя нашим воїнам. І тому ми вдячні за кожну гривню, яку вкладають українці в нашу армію. Вона наближає нас до перемоги.
Ми віримо в те, що ця машина дійсно допоможе вам швидко відновлювати техніку. Дякую вам велике. Вам дякую.
Вікторія Шульська, Олег Ціпаренко у центрі подій С-TV.
Далі хвилина пам'яті захисників, з якими попрощалася Житомирська область цього тижня. Пам'ятаймо, що кожне ім'я цього списку – це життя, яке знищила Росія. Вічна шана героям. За даними гідрометцентру Житомирської області, у суботу 17 серпня максимальна температура вдень плюс 31, вночі плюс 15, вологість повітря 44%, вітер південний зі швидкістю 1,5 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде ясно, без опадів.